Audio Jungle.
Вітаю, з вами Катерина Тигрівна та щомісячні новини Йорвіка. Настав той момент, коли зимові свята підійшли до кінця. За прогнозами, сніг на Йорвіку протримається ще цілий місяць, а зігрітися нам допоможуть друзі та нові пригоди. 10 січня Йорвік буде трясти, коли масивні ардени прибудуть до нас. Ці коні будуть мати 7 чудових варіацій мастей, а також 2 унікальні гриви та хвіст. Цих чудових велетнів ми можемо знайти у селі Велдейл. Ну а з подробицями анімації ви можете ознайомитись у ролику, посилання на яке залишено у описі під відео. А також нас чекають нові набори одягу з небесною тематикою, яка ідеально підходить для холодних днів на Йорвіку. Ну а також нас чекає нова сюжетна закусочка. Наш поважний Фріпп зачекався нас у Форт Марія. Подекують, що епічна місія продовжується. Фріпп почув про дивну, можливо, злу діяльність і залучає духовних вершниць перевірити, що там відбувається. Також сподіваємося, що ця місія буде цікавою та не надто катастрофічною, але дивлячись на підготовлені матеріали наших кореспондентів, нас очікує щось неймовірне, безмежно магічне, цікаве та щось новеньке. Тож очікуємо. А також дуже сильно надіємось на те, що нам дадуть багато досвіду персонажу. З 24 січня мешканцям лісу голів сніг зовсім не заважає, тож вони пропонують нам зайнятися озелененням якомога раніше. У поселенні Велдейл ми познайомимося з Гаю, яка розповість нам про сад і про третій шлях друїдів лісу холів, тобто шлях Терри. А якщо поглибитись в це детальніше, це шлях вивчення землі і, можливо, садівництва і щось пов'язаного з цього у лісі голів. Ну і останнього дня цього місяця, 31 січня, збираємо світло, поки біжимо лісом голів. Нам обіцяють нові знайомства з новими обличчями, які потребують допомоги у зборі світлячків. Ходять чутки, що це буде вартувати вашого з конем часу. Безмежно цікаво, тож очікуємо усі ці оновлення наступного місяця. Ну, а я буду з вами прощатися. Велике дякую за перегляд і до нових зустрічей. З вами, як завжди, була Катерина Тигрівна. На все добре, хай щастить. Бувайте!